Друзі, привіт! Сьогодні я хочу з вами вивчити дні тижня, якби вони були героями щенячого патруля. Ну що, починаємо? Гонщик, поліцейський пес, символізує організацію та нові починання. Тож це понеділок. Розпочнемо тиждень з порядку. Маршал, пожежний пес, приносить позитив та енергію. Це вівторок. Сміх та радість завжди з нами. Рокі – пес, що любить переробляти старі речі, символізує креативність. Це середа, час для творчості та винахідливості. Зума – пес завжди готовий до водних розваг. Це четвер. Готові до пригод на воді. Скай – авіапес, що символізує легкість та свободу. Це п'ятниця. Кінець тижня – час для відпочинку. Кремез – веселий пес, завжди жартує, не проти поїсти та пограти. Це субота, розваги і енергія для всіх. Ліберті завжди готова до нових викликів і веселощів, символізує свободу та дружбу. Це неділя, час для пригод і нових відкриттів. Сподіваюсь, що вам сподобалось. До наступних зустрічей!